Привіт всім! Ви на каналі Острів в'язання, і сьогодні ми в'яжемо ось такий мотив. Нам буде потрібна пряжа, у мене це Yarn Art Jeans і гачок №3. Починаємо з кільця амігурумі і в'яжемо 7 стовпчиків без накиду. Далі беремо синій, приєднуємо, одну повітряну петельку і один стовпчик без накиду. Далі затягуємо і продовжуємо в'язати синім по жовтим петелькам і в'яжемо 7 збільшень. У кожну петельку по 2 стовпчики. Стовпчики у нас будуть на півстовпчики з накидом. Накид. 3 петельки на гачку і пров'язуємо. І в цю ж саму петельку знову на півстовпчик з накидом. Це у нас було перше збільшення, і в'яжемо ще. Друге збільшення.
І в останню петельку сьоме збільшення. Тепер переходимо на жовтий колір і будемо в'язати 3 збільшення напівстовпчиками з накидом. Ось тут у нас була петелька повітряна, ми починаємо в'язати в стовпчик, який був далі. Одне збільшення, друге і третє. Далі нам потрібно в'язати один стовпчик і збільшення, і так 6 разів. Один стовпчик і збільшення. І знов повторюємо один стовпчик. Тут далі ми в'яжемо напівстовпчиками з накидом і збільшення.
І ось у нас залишилась остання петелька, куди ми в'яжемо збільшення. Далі будемо переходити на синій. В'яжемо далі синім, робимо два збільшення напівстовпчиками з накидом. Перше і друге. Далі в'яжемо один стовпчик і збільшення 8 разів. Один стовпчик і збільшення. Один стовпчик і збільшення. Це другий раз, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, І восьмий. Далі в'яжемо стовпчиками без накиду. Один стовпчик, збільшення, один стовпчик, збільшення, ще один стовпчик і останній з'єднувальна петля. І тут ми можемо або відрізати ниточку, або її отак закріплюємо в цю петельку, продіваємо наш клубочок і затягуємо. В'яжемо жовтим, два стовпчики без накиду. І в наступні дві петельки нам потрібно зв'язати два стовпчики з накидом з однією вершиною. Але щоб тут кращий був перехід, ми замість першого в'яжемо стовпчик без накиду, потім дві повітряні петлі, і далі вже стовпчик з накидом і пров'язуємо. Далі дві повітряних і у дві петельки стовпчики з накидом. Не дов'язуємо ось перший, далі накид, і ці три петельки пров'язуємо разом. І далі дві повітряних петлі, і знову в'яжемо два стовпчики з накидом з однією вершинкою. Перший не дов'язуємо, тепер другий. І ось таких елементів повинно у нас тут вийти 18.
І ось коли в'яжемо ми останній по цим двом стовпчикам жовтим, які ми в'язали спочатку. І оцю синю ниточку ми також тут прокладемо у цьому ряді, щоб вона у нас потім перейшла в потрібне місце. Дві повітряні петлі. Ось у нас отут всередині синя ниточка. І з'єднуємо у вершинку цього елементу. Ось так. І всього у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Тепер будемо в'язати жовтим спочатку рельєфний стовпчик. Ми тут перший трошки складніший буде, а далі легше. Ми витягуємо петельку, перекручуємо і за дві ось ці ниточки стовпчиків попередніх витягуємо, пров'язуємо і ось тут от проводимо гачок. І тепер ми повинні дов'язати синьою ниточкою. Ми пров'язуємо, але її тут робимо трошки вільною. Зараз покажу. Так. А щоб потім її не видно було з цієї сторони, ми її ось тут в'яжемо в ряд, і вона сховається за оцими стовпчиками, щоб вона не дуже в натяг була у нас. А далі ми будемо в'язати синім за дві повітряні петельки, ось ці стовпчики з накидом. І жовту ниточку ми пров'язуємо в цих стовпчиках.
1, 2 і третій пров'язуємо накид, і далі ці дві петельки пров'язуємо жовтим. Далі в'яжемо жовтим рельєфний стовпчик, накид за дві ось ці ниточки. І, як звичайний стовпчик з накидом, тільки дов'язуємо синім, тому що у нас далі перехід на синій колір. Далі три стовпчики з накидом. 1, 2 і третій дов'язуємо жовтим. І ось тут останній ми і жовту ниточку, і ось цю синю, яка тут ззаду була, пров'язуємо під стовпчиками.
Жовтий у нас закінчився. Далі ми будемо в'язати синім. Нам потрібно зв'язати 11 стовпчиків без накиду. Витягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик. Тепер через дві стовпчик в жовту, далі по синьому. І у нас тут це другий стовпчик, третій, четвертий, і у нас 11 повинно бути. Далі дві повітряні петлі. І пропускаємо одну петельку і в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Далі знов дві повітряні петлі, одну петельку пропускаємо і в наступну в'яжемо стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі і ще раз стовпчик з двома накидами в цю саму петлю. Далі дві повітряні петлі, пропускаємо один, ось в жовтий в'яжемо стовпчик з накидом. Далі дві повітряних петлі, один пропускаємо і стовпчик без накиду. Це у нас перший стовпчик без накиду і 11 нам потрібно. Другий, третій, 11. І знову в'яжемо ось такі елементи, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, одну пропускаємо, ось в другу, дві повітряні петлі, одну пропускаємо в жовту, стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами в цю саму петлю, дві повітряні і одну пропускаємо, і стовпчик з накидом ось цю петельку. Дві повітряні петлі, одну пропускаємо, і далі у нас буде 11 стовпчиків без накиду. І далі так само ще два куточки в'яжемо. І у нас закінчуються дві повітряні петлі і з'єднуємо у перший стовпчик, який ми в'язали. Далі наступний ряд ми будемо в'язати напівстовпчиками з накидом. Перший, другий, третій, четвертий. В кожну петельку ми в'яжемо по стовпчику. Так, ось ми дійшли там, де у нас дві повітряні петлі, там ми в'яжемо два напівстовпчики з накидом.
Далі у наступні дві повітряні 2 напівстовпчики. І далі у нас ось тут було 3 повітряні петлі. Ми тут в'яжемо 2, далі 2 повітряні петлі і сюди ж ще 2 напівстовпчики. Далі наступні 2 повітряні 2, 1, 2. І ось ці повітряні петельки також 2. Далі ось тут, там, де 11 було стовпчиків, ми в'яжемо 11 напівстовпчиків з накидом. 11. І потім у повітряні петельки 2 напівстовпчики, 2, тут, там, де 3 петельки, 2 напівстовпчики, 2 повітряні, 2 напівстовпчики. І ще 11. І далі так до кінця ряду.
Так он тут сидел.
Ну, может, зарыть. Что нам стоит? А так а на ком зарыть? А, так вон, я ж залутал. Вон там он упал со скалы. А чё это? Ну чекни сколько
Після волого-теплової обробки він виглядає рівненько.
Ну то не отдавай, там же Да не полюбил, полюбил.
Ось такий.